В Олександрійському районі вшанували матерів. В Цукрозаводському будинку культури селища Приютівка відбувся захід, присвячений вшануванню матерів громади. На зустрічі вшанували тих, хто народив і виховав героїв, матерів-захисників, матерів загиблих героїв та кожну матір, яка щодня віддає свою любов своїм дітям. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури встановлено причетність сорокаоднорічного місцевого мешканця до збуту психотропів. Він отримував для подальшого розповсюдження психотропну речовину під виглядом посилок із побутовими речами та електроприладами. У наркоторговця вилучили п'ять кілограмів психотропних речовин. Зловмисника затримали. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у сумі двісті сорок дві тисячі гривень. Санкцією статті передбачено покарання позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Продовж минулої доби рятувальники ліквідували три пожежі у житловому секторі, одна із них в Олександрії. дванадцятого травня о п'ятій двадцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Павла Полуботка. На час прибуття рятувальників горіло сорок вісім метрів квадратних даху та прикриття житлового будинку, двадцять чотири метри квадратних домашніх речей та дванадцять метрів квадратних покрівлі та прикриття господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Олександрійські підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу о сьомій сорок три. тринадцять нагород привезли вихованці П С К «Захист» з Броварів із чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО. Олександрійці вибороли шість золотих, чотири срібних та три бронзових нагороди. Золотими медалістами у розділі лоу-кік стали Остап Масльоха, Андрій Зозуля, Денис Мунтянов, Матвій Гулак, Ярослав Андрієнко та Данило Яковенко. Спортсмени громадської організації «Сильна Олександрійщина» у складі Кіровоградської обласної команди стронгмену України взяли участь у всеукраїнському турнірі «Сильні України», який організували Федерація стронгмену України в Хмельницькому. Турнір передбачений для ветеранів та службовців структур оборонного сектору. Наші спортсмени та спортсменки вибороли вісімнадцять призових місць у категорії «Мілітарі» та «Ветерани». Чотири золотих медалі у Оксани Савченко. Інна Дзюба виборола по дві золоті та срібні нагороди. У Сергія Куриленка три золоті та дві бронзові нагороди. Артем Кравченко має три бронзи, а Олексій Чиж – золото та срібло.